Друзі, вітаю! Сьогодні готую пісний булгур з овочами. Хто дотримується посту, приєднуйтесь, приготуємо разом. На олії обсмажую цибулю. Тим часом натираю на крупній терці моркву. Моркву додаю до цибулі, буду нарізати капусту. Ще смачно було б додати солодкий болгарський перець чи цвітну капусту. Але у мене сьогодні рецепт бюджетний, тому так. До овочів я ще додала сто мілілітрів води. Посолила, поперчила. Додаю сушений часник та приправу десять овочів. Ще додаю томатний соус, накриваю кришкою та тушкую хвилин сім. Тепер я додаю півсклянки булгуру та одну склянку води. Вже нічого не перемішую, закриваю кришкою та варю на маленькому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тільки тепер перемішую. Ось і все. Смачного!